Слава Богу, дорога церква, будемо продовж цього зібрання, будемо слухати Слово, просити Божої присутності, просити молитися, щоб Дух Божий був присутній, щоб сила Божа наповнила нас. І ми будемо продовжувати в молитовному стані на цьому місці, щоб Бог говорив до наших сердець, щоб міняв нам і дав сили йти далі, дав сили і благословіння своє бачити на цій дорозі, бачити Боже благословіння, бачити чудеса, бачити знамена, щоб нам укріплятися, щоб нам утверджатися в Господі. Ви знаєте, і е, Євангелія від Івана, де в чотирнадцятому розділі е, є такі слова написані, я вибачаюсь, в дванадцятому, де прийшли на свято подяки, прийшов Ісус і прийшли горстка людей, єлени написано, прийшли, в них було одне бажання. В них було одне бажання, вони сказали, ми хочемо бачити Ісуса. Ми хочемо сьогодні, друзі, з тим бажанням, кожен з нас, щоб це бажання було, ми хочемо тут, на цьому місці, в тому зібранні, ми хочемо бачити Ісуса. Нехай сьогодні це бажання в нас буде впродовж цього зібрання, впродовж нашого життя, щоб це бажання ми хочемо бачити Ісуса. Друзі, нехай це на цьому питанні загостритися на молитві. Ми хочемо бачити Ісуса. Люди сьогодні в нас хочуть бачити Ісуса. На це свято поприходили люди, які чули, що Христос Ісус воскресив Лазаря. Воскресив Лазаря з мертвих, де камінь був привалений. Де камінь вже смерділо від нього, каже, не трогай, він вже смердить, не йди. Якщо будеш вірити, то побачиш чудо. Якщо ти будеш вірити, брат і сестра, то ти побачиш чудо. Якщо ти будеш вірити, що Бог сильний і крепкий змінити твою ситуацію, змінити мою ситуацію, побачиш чудо. І ми є на цьому місці, друзі, щоб отримати відповідь. Якщо ти будеш на цьому місці вірити, ти побачиш чудо. І Бог допоможе. То неможливо, де привалений камінь, де вже, знаєте, не треба молитись, не треба, тільки осталось поплакати і все. Но каже, як будеш вірити, ти побачиш чудо. Господи, благослови нас. Сьогодні на тому місці бути в молитві, просити, Господи, і в нашому житті є багато де таких нужд і проблем, де сьогодні врачі, де сьогодні люди говорять, нічого не буде. Но як будеш вірити, ти побачиш чудо. Господь хоче являти чудеса і знамена в нашому житті. Єлени прийшли свято, багато чого можна було дивитись, ходити по Єрусалимі. В них було бажання. Ми хочемо бачити Ісуса. Ісуса, той, хто воскрешає мертвих, той, хто допомагає, лікує, де лікар не може вилічити, де тих десять прокажених прийшли, і вони дорогою зцілилися.
Ми хочемо сьогодні бачити тут чудо, друзі. Ми хочемо в нашому житті отримати там телефонний дзвінок, що десь там, за кого ми молимося, Бог явив славу свою. Нехай Бог явить славу свою в нашому житті, друзі. Це бажання моє, це бажання, я знаю, кожного з нас. Ми хочемо бачити ці чудеса в нашому житті. Якщо будеш вірити, ти побачиш це чудо. Якщо будеш вірити, ти побачиш. І ми читаємо Євреям в одинадцятому розділі, Ісаак благословив з вірою в майбутнє, благословив Якова і Ісава. З вірою в майбутнє благословив. І ми знаємо кінець. І вони записані, ці мужі Божі, записані о, там, на сторінках Біблії. Яків каже, Іосиф, я вже не думав і бачити лиця твого, но Бог сьогодні показав дітей твоїх. Ось одежа порвана, десь там е, звір розтерзав, ти не побачиш його, Яків немає, Йосипа немає сьогодні, ти його не побачиш. Но сильний Бог, но сильний Бог, якому ми прийшли сьогодні поклонитися, но сильний Бог, якому ми служимо і довірили своє життя, він може показати не тільки Іосифа, но каже, Бог показав і дітей твоїх. І він привів їх, і Яків благословляв дітей, благословляв Яків Іосифових дітей, благословляв він своїх дітей, вони отримали там благословіння, друзі. Ми сьогодні перед таким Богом стоїмо тут, на тому місці, друзі. Ми прийшли на це місце, де сьогодні небеса небес не вміщають слави Його. Каже, я явлю чудо в твоїй сім'ї. Якщо будеш вірити, ти побачиш. І не тільки це побачиш, а ще більше покажу тобі. Якщо ти будеш вірити, і я читаю місце Слова Божого, де є записано, і знаєте, апостол Яків пише, каже, отож, покоріться Богові, противостаньте дьяволу, і він утече від вас, наблизьтесь до Бога і наблизиться до вас, очистіть руки, грішники, виправте серця двоєдушні, страдайте, плачте, ридайте, і сміх ваш нехай обернеться на плач, і радість на печаль, смиріться перед Господа і піднесе вас. Яків дає пораду. Що треба зробити? Яків дає пораду. І сьогодні цю пораду, в першу чергу, я беру для себе. Слово Боже каже, покоріться Богу, наблизьтесь до Бога і смиріться перед Богом. Покоритись Богу, покоритись Слову Йому. Що Він сьогодні потребує від нас? Що Він чекає від нас? Боже, а так багато нам сьогодні треба залишити, що ми беремо з того світу. Що не було в церкві, а сьогодні якісь новшества приходять. Сьогодні отак буде, а не так. Я не хочу сьогодні, чому я маю смирятися? Я не хочу. Чи ми зможемо побачити чудо Боже?
Чи ми зможемо сьогодні наблизитись? Чим ми зможемо сьогодні наблизитись? Чим ми можемо прийти пред лице Боже? Що ми можемо сказати, коли не хочемо ми навіть смиритися? Коли ми бажання пропало шукати Бога? Ми сьогодні не підемо, бо у нас якісь там справи. Так, є важливі справи, так, вони є в нашому житті. А є справи, які можна відложити. Но Слово Боже і апостол Павел сьогодні говорить, каже, покоріться, наближтесь і смиріться. І ви побачите щось. Ви зробіть переміну. Ви зробіть переміну, наблизитись до Бога, а не покоритись і не смиритись. Чи ми називаємо це наближенням до Бога? В знак покори ми стаємо на коліна перед лицем Божим, несемо молитви. В знак покори ми це робимо. І сьогодні Слово Боже до нас говорить, щоб ми покорилися, щоб ми дещо помінялися. Я буду читати це є післання до Колосян. Записані такі слова, вони є, я їх зачитаю, це є в третій розділ, дванадцятий вірш, каже, От, отже, вдягніться, як обрані Божі, святі та улюблені, милосердя, благість, миромудрення, лагідність, довготерпіння, поступаючи один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу, як Христос простив вас, так і ви, ви. Більш за все вдягніться в любов, яка є сукупність довершеності, і нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви й покликані в одному тілі, і будьте вдячні. І, слово, і ви знаєте, до Колосян вказує, як нам треба покоритися, що нам треба зробитися, покоритися Богу, преклонитися перед Ним. Це є покора. І Слово Боже нагадує, що є в цій покорі, що нам треба зробити. Боже, допоможи. У нас бажання є, а сили немає, як брат проповідував. Ми бажання маємо, ми сидимо в зібранні, ми хочемо це зробити. Но проходить день, другий, понеділок, вівторок, і у нас пропадає це бажання. Бажання пропадає, бо сили немає. Не втрималось це слово. Воно було посіяне там, з краю дороги, де не прирослося. Якщо будеш вірити, ти побачиш славу Божу. Якщо ти довіришся Слову Божому, ти побачиш в своєму житті переміну. Нехай Бог благословить нас і допоможе нам, ви знаєте, молитися і зрозуміти Слово, зрозуміти, що Бог сьогодні від нас потребує, що Він хоче сьогодні від нас. І ми пам'ятаємо місця Слова Божого, я буду нагадувати е, в пам'яті, коли народ приближався до Бога, де в часи Мойсея. Сказав Господь до Мойсея, очисти, освяти, проведи черту, і нехай ніхто не підходить туди, бо буде побитий, бо буде вбитий. Нехай вимиють, нехай освятяться, вимиють одежі, і тоді прийдуть. Нехай прийдуть до тої гори там. Я буду говорити з тобою, я буду говорити до народу.
Ми пам'ятаємо, як було сильно сказане це слово, що каже, навіть як звір підійде, то він його треба поразити. Но Слово Боже до євреїв пише, каже, ви не до тої гори сьогодні приступили. Ви не туди приступили, но ми сьогодні приступаємо до Голгофи, до Ісуса розп'ятого, який сьогодні дає силу, який чекає, коли ти прийдеш, коли ти преклонишся, коли ти виявиш те бажання, щоб сьогодні покоритися Слову Божому, щоб покоритися сьогодні Богу. Оцю покору сьогодні чекає Господь. Ми пам'ятаємо Якова. Коли Яків вже пішов, коли відійшов, і потім во сні Господь каже, вернись і сороди жертвенник. Вернись назад, там, де ти втікав від Ісава, згадай те місце. Коли тобі було погано, коли Господь явив славу в житті твоєму. Ти згадай, друже, ти згадай, брат і сестра, коли Господь тобі допоміг в житті. Згадай, коли тобі було тяжко, сьогодні, може, тобі краще. Сьогодні ти вже не, не потребуєш, ти вже все маєш, ти розбагатів, в мене все сьогодні є. Я не потребую, і в церкву я прийшов, все добре. Все добре. Но Бог являється Якові, Якову і каже, прийди туди. Прийди туди і сороди жертвенник. Візьми свою рідню, візьми всіх і каже, прийди туди. Що Яків сказав своїм, позалишайте. Залиште там, не беріть з собою, бо там будемо сооружати жертвенник Богу. Жертвенник Богу, який мені допоміг, коли я втікав, коли я в біді був, коли мені треба було, потребував захисту від Бога, Бог прийшов і допоміг. Ти згадай, ти згадай, коли ти отримав. Навернись, навернись і знов взивай до Бога, Він прийде і допоможе. Щоб в нас сьогодні була жажда, жажда по Слову Божому, щоб в нас була жажда сьогодні приєднатися, послухатися і наблизитись до нашого Бога. Згадуємо місця Слова Божого, де є записане це друге Параліпоменона, такі слова, де я зачитаю п'ятнадцятий розділ. Тоді на Азарія, сина Одєдового, зійшов Дух Божий, і вийшов він назустріч Асі, і сказав йому: послухай мене, Асо, і весь Іуда, і Веніамін, Господь з вами, коли ви з ним. І якщо будете шукати його, він буде знайдений вами. І якщо ж залишите його, він залишить вас. Багато днів Ізраїль буде без Бога істинного, і без Бога, і без священиків, і без і який вчить, і без закону. Але коли він Але коли він навернеться у скруті своїй до Господа Бога Ізраїлю і знайде його, він дасться їм знайти себе. У ті часи не було миру, але для того, хто виходить, ні, але для, ні, не для того, хто виходить, бо великі заворушення будуть у всіх жителів землі. Народ буде воювати з народом і місто з містом, тому що Бог приведе їх у смяття всяким бідам, але ви зміцніться і нехай не слабшають руки ваші, тому що є відплата за діла ваші. Слава Господу! І коли зайшов Дух Божий на Азарія, сина Одєдового, він говорив ці слова. Якщо ви будете шукати, він буде знайдений. Якщо ви його залишите, він вас залишить. Якщо ви не схочете з ним єднання, він не буде. Але якщо ви захочете, ви його знайдете. Він буде знайдений вами. Він буде знайдений, якщо ви тільки забажаєте цього, ви його знайдете. І читаємо Слово Боже, де апостол Павел, ви знаєте, до Колосян пише далі такі слова, каже: коли це послання прочитане буде у вас, то зробіть так, щоб воно було прочитане і в Лаодикійській церкві. Те, що в Лаодикійській, прочитайте і ви. До людей з Колосян було це слово. Воно сьогодні до нас, друзі. І апостол Павел каже, коли воно буде прочитано, прочитайте в Лаодикії. А це, що було в Лаодикії, прочитайте ви собі візьміть. І ми знаємо часи Лаодикійського періоду, де була порада від Господа, де Господь дав пораду цій церкві і каже: раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити, кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Як то, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Таке слово Боже. І сьогодні до Лаодикії це було слово направлене. Каже, раджу тобі, раджу тобі щось зробити. Візьми цю мазь, візьми одіж, щоб не було видно. Каже, я стою і стукаю.
І сьогодні Господь через Слово Своє стукає до нас. Хто відкриє серця двері, каже, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною буде. Наш, моє бажання, щоб наші серця двері були відкриті, щоб Господь сьогодні не стукав, а міг зайти як повноправний господар нашого серця, робив переміну в нашому житті, в моєму житті. Нехай Божа присутність буде в нашому, і щоб сила Божа перебувала на нас, помазання від Господа отримати, коли ми виконаємо ці поради, приймемо ці поради. Бог сил, Бог віку буде з нами, а нас хай Бог благословить. Ми встаємо на наші ноги і молимося, і просимо Божого благословення і присутності. Хвала, подяка тобі, Ісус. Алілуя.